Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як я ходив посипати на старий Новий рік. Я домовився з господарькою будинку в селі Довгалівка Ніколаєнко Раїсою Володимирівною, що я прийду посипати, і вона мене чекала на своєму подвір'ї, де руський мір залишив свій слід.
Добре, дякую. Запрошую вас до нашої хати, яка залишилася після вільної Росії, яка нам казала, що нам хороше життя побудує. Запрошую вас до нашої хати, яка вся згоріла, нема ніде нічого. Песика і то лікували, бо був поранений і глухий. Запрошую вас е, до наших пожитків, до, он, подивитись, телевізор, ліжко, перина, усе було, а тепер нічого немає. Да, оце подивитись зараз, що у нас залишилося. От тут стояв у нас телевізор, обгорів, нема нічого вже зараз з телевізора. Ось були ліжка, покрутило їх. Навіть отака сила, що ліжка покрутило. Оце все, що залишилось отак от. Робили вони нам життя. І столи он погоріли, нема нічого взагалі. І забор навіть весь пропав, і все-все-все попропадало. Так що нема ніде нічого. Оце тепер отак і живемо.
А чому йде війна?
Тому що одному придуркові не сидиться, і тому що він захотів знищити нас, українську націю, повністю, щоб ми забули, що ми українці, що ми уміємо жити краще них. А вони вважають, що ми повинні жити так, як вони, в хаосі, в грязюці. Вони приїздили і говорили, як ви живете, у вас у селі є вода, є у селі дорога асфальтова, а ми так не живемо. От їх заздрощі беруть, і вони варвари вони, тому що вони все розбивають тільки. Ми десять років чекали, щоб нам у село провели світло, а ви живете тут, у вас на вулиці навіть фонарі світяться. І газ є, а розбили, не було й газу. Ціле літо не було газу. Люди готували на дворі.
Ну це ж вони привнесли свій руський мір сюди, щоб, щоб ви так пожили трішки, як вони живуть.
Да, вони. Да, вони так і казали, хто вам дозволив жити лучше нас? А хто вони такі, щоб вони думали за нас, як нам жити, добре чи погано? От і хотіли, щоб ми так жили, як вони.
Коли буде перемога?
Я сподіваюся, що буде перемога найближчим часом. І взагалі надіюся, що в березні місяці вже будуть починати підписувати документи і найближчим часом. У лютому вже, я думаю, що ми його повністю зламаємо роги російському путлеру.
А я вважаю, що ще раніше.
Можливо, ще раніше. Я б так хотіла, щоб вони вже до кінця, да, і сьогодні, і до кінця вже, щоб повністю до кінця цього місяця, щоб все сталося вже як хотілося.
Сьогодні була.
А перемога буде за нами.
А що робити з нашими колаборантами?
Ну, я вважаю, що їх треба судити. І не давати їм по три роки, по п'ять років, а давати їм, ну, і не довічно, а то за них потім платити оті податки, щоб вони потім іще їли, пили. Їх треба оце заставляти разом із рашистами платити репарації, щоб вони відбудовували і своїми мозолями, і своїми грошима, допомагали отаким, як я, щоб вони відбудовували це все.
Чому ми тридцять років оце ось мучилися в країні?
Україні мучились тому, що у нас не було дійсно, звичайно, самого-самого президента сильного. І тому, що були багато запроданців, які тихенько вели свої перемовини, домовленості із росіянами, бо вони хотіли панувати і хотіли, щоб вільної України не було. Але ми вільні і хочемо жити вільно, і щоб нами ніхто не командував.
І тепер їх всіх виганемо з країни, і хай вони їдуть отуди в свою рашу, доживають свій вік.
Я теж вважаю так, дехто уже потікав звідси з Богом до росіян, і нехай тікають.
З Богом.
І я вважаю так, що тих, кого ми знаємо тут, хто співпрацював, але ще залишився, хай не чекають, що про них люди забудуть. Ніхто не забуде. І навіть ми своїм дітям, онукам і правнукам скажемо, що з такими людьми нам немає шляху в один бік. Хай вони йдуть на свою Рашляндію. Вони їх підтримували, вони й зараз чекають, що повернуться. Не повернуться, не чекайте. Не буде по-вашому. Буде все вільна Україна. І буде все тільки чесно, справедливо. Тепер уже ми не допустимо того, що по нас топталися, як і раніше топталися. Не били. Чому ви повинні краще нас жити? Ми будемо тут жити. От і я прийду і скажу, а тепер я у вашій буду хаті жити, а ви йдіть і живіть отут. І, і робіть, що хочете. Відбудовуйте або їдьте на свою Росію к бісовій матері. Подалі і надовго, і назавжди.
Побажання.
Моє побажання, я б побажала нашим хлопцям, українцям і всім українцям, щирим українцям, миру, добра і злагоди, а саме основне – перемоги. Все буде Україна. Сподівайтеся, українці, що дійсно наші хлопці переможуть. Наші хлопці найсильніші, найгарніші, най... саме такі настоящі воїни. Зараз уже всі зрозуміли, що тільки Україна і тільки наші хлопці переможуть. І все буде Україна. І все буде перемога. І хай живе Україна. Слава нашим З С У. Слава нашій Україні. Слава усій нашій українській чесній родині. А всі вороги хай пощезнуть до ноги. І Раша пропаде. Хай згадають потім мої слова. У нас буде все законно. Гарно, добре, красиво.
І навіки.
І на віки. А їх не стане. Через сто років забудуть, де та Росія була і хто такі росіяни. Їх не... І, і вони порозповзаються, як змії по всьому світу. Уже зараз тікають по різних країнах. Так і буде. А ми будемо жити на своїй землі і стоячи твердо на ній, на своїй землі, із своїми переконаннями, і з вірою у нашого президента, і з вірою в Бога, і з вірою у наших хлопців З С У, які за нас зараз воюють. І ми допомагаємо, чим можемо, і будемо допомагати, і будемо чекати, і дочекаємось, прийдуть наші хлопці з перемогою якнайскорше. Так що хай не чекають, що ми пропадемо.
Дякую вам і до зустрічі на перемозі.
І вам. Обов'язково зустрінемося з вами на перемозі.
Підведемо підсумок.
Да, підведемо підсумок, і все буде за, ну, най, якнайкраще. Так.